Ірина Луценко призначена представником президента в Верховній Раді України. Чому саме на цій кандидатурі Порошенко зупинив свій вибір?
Логіка призначення кадрів від Петра Порошенка очевидна, це мусять бути люди, які не дебатують, які не претендують на власну самостійну позицію, мусять люди, які абсолютно надійні, люди, які в, в системі мають сильні і, і слабкі місця, які можна нагадати про те, що вони мають теж проблеми, і, скажімо, є за що їх поставити на відповідне місце. Тому це, як умовно кажучи, сьогодні Порошенко підбирає універсальних солдатів, які були би важливі йому для того, щоб у сьогоднішній безнадійній ситуації, я маю на увазі фантастичну втрату довіри, допрацювати в його команді. Тому президент, я думаю, що зробив ще одну серйозну кадрову помилку, оскільки абсолютно очевидно, що навіть якщо і Луценко старалася, навчалася, ставала більш професійною, все-таки я думаю, що ніхто, навіть Янукович, не міг дозволити собі розкоші, щоб представником президента в парламенті призначати дружину генерального прокурора і куму президента.